Вітаю вас на календарі двадцять друге січня, День Соборності. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави народного депутата України Івана Рибака. Доброго дня.
Доброго дня.
Іване Петровичу, я вас вітаю з цим святом. Я гадаю, що ви, як і кожен свідомий українець, святкує, відзначає, пам'ятає і щороку ем, згадуємо значення цієї дати в нашому житті, в житті кожного українця, так? Як зазвичай відзначаєте?
Ну, звісно, звісно, святкуємо, відзначаємо, але і не пам'ятаємо, тому що знаємо тільки з уроків історії, з тих книжок, які вже написані не за одне десятиріччя. Дійсно, двадцять друге січня – це знаменна дата в історії України. І ми бачимо по сьогоднішній день, що це дійсно знаменна дата. дев'яносто шість років назад Західна Українська Народна Республіка і У Ен Ер об'єднались у спільну державу. Я думаю, що на той час прагнення, шестисотлітнє таке прагнення українського народу мати спільну державу на теренах етнічної України було достатньо вагомим і значимим кроком взагалі в геополітиці в тогочасній Європі. Але маємо такі негативні факти тогочасні, коли е, через півроку буквально після оголошення акту злуки, який помпезно тоді е, на Софіївській площі в Києві відзначався, і дійсно десятки тисяч людей схвально е, прийшли привітати е, об'єднання двох українських земель. Пройшло буквально півроку, і Західна Україна пішла на поталу е, Польщі взамін підтримки, проти кого, ви б думали, знову ж таки проти тої московської навали, яка сунула в той час на Україну. І м, сьогодні ми маємо повторення ситуації, але ми, я думаю, що як справжні українці, як свідома українська громада, не дамо себе вже на поталу, і свідчення того, що відбувається сьогодні на Сході, і дійсно ті героїчні вчинки наших Збройних сил якраз підтверджують саме це.
Ну, знаючи вже помилки історії, можна робити певні висновки і не повторювати ті самі помилки.
Ну, тоді, у вісімнадцятому році, коли йшло мова про об'єднання, в принципі, були закиди, що не треба об'єднуватись, тому що нібито є американський протекторат після розпаду Австро-Угорщини, коли Австро-Угорська імперія розпалась на цілу низку держав, на Угорщину, на Австрію, Польща, Чехія, Югославія. І події у Львові, якраз революційні події у Львові, Збройне повстання поклали зародок Західноукраїнської Народної Республіки. Дійсно, Західна Україна могла піти під американський протекторат і таким чином уберегтись від якихось нападків сторони Росії. Але, тим не менше, прагнення українського народу до єдності, єдності Сходу і Заходу, до єдності правого і лівого берега, як сьогодні ми це кажемо, воно взяло верх.
Особливо сьогодні актуально.
Саме так, і повторення, ми сьогодні маємо ситуацію, коли нас нібито розтягують, але український народ все ж таки єдиний.
Тримаємось. Знаєте, гарно ми з вами згадали ці такі важливі факти з історії. Майже сто років пройшло від тих подій, майже сто, так? Сьогодні суспільство змінилося, але дух єдності присутній. І, можливо, він навіть ще підсилився в зв'язку з тими подіями, які ми мали нещодавно, так? Я зазвичай ставлю традиційне запитання, як ж відзначати це свято? Ви як політик, що можете порадити громадянам України?
Ну, ви знаєте, перше, що треба сказати, що ми відзначаємо завжди всі свята так, як ми десь це робили в дитинстві. Перше, коли я особисто дізнався про це свято, це був дев'яностий рік, мені небагато років було, мені було дванадцять років, але то був такий живий ланцюг, і, напевно, вся українська громада і буковинська пам'ятає ті події дев'яностих років, коли зі Львова і до Києва, і зі Львова до Івано-Франківська мільйони людей, а по оцінках, де казали, від, ну, від одного до трьох це так багато, близько трьох дійсно мільйонів людей, тому що якщо, якщо порахувати по кілометражу, десь сходиться на майже на три мільйони людей, об'єднались, взявшись за руки, і це такий був символічний акт злуки Західної України з нібито Наддніпрянською Україною.
Ну, здається, від, від одного до трьох мільйонів людей.
І якраз от закарбувались ті події тодішні.
Пам'ятаєте їх?
Я пам'ятаю, от я був достатньо, кажу, малим, але я от пам'ятаю. І тому для мене чомусь от завжди це свято, воно якраз е, таким символічним жестом є це взятись за руки і дійсно е, в прямому і якраз об'єднання.
В прямому і переносному значенні. Угу.
От саме, напевно, так і потрібно робити. Е, До речі, повторенням е, такого е, живого ланцюга було у двохтисячному році, це вже об'єднання таке достатньо символічне, але правого і лівого берегів в Києві через міст Патона. Там десь було близько півтора тисячі людей, і вони взялись за руки і таким чином символізували якраз оцей, відмітили десятиріччя з дня живого ланцюга.
Ну, не така масова подія, як тоді в дев'яностому, але все одно вона є знаковою.
Було ще декілька, було ще декілька спроб зробити живий ланцюг за участю там молодіжних громадських організацій, в яких ми в дев'яностих роках і, і в, на початку двохтисячних я, зокрема, брав багато разів участь. Ну, але, на жаль, дуже важко повторити такий дійсно мільйонний захід, який був, який пройшов у дев'яностому році.
Бачите, ще раз підтверджуємо той факт, що український народ особливо прагне до єдності. Е, можна сказати, що у нас це в крові, так, через сотні-сотні років. І от бачите, буквально за останні десятиліття, як часто повторюються такі масові заходи, коли ми збираємося, щораз, можливо, інша провокація, що побуджує нас до таких масових заходів, так?
Ну, ви знаєте, у нас двадцять другого січня ми почали якраз говорити на початку програми, що двадцять другого січня це такий достатньо символічна, символічна така дата в історії України. двадцять, з двадцять другого на двадцять третє, двадцять третього зранку січня дві тисячі п'ятого року була інаугурація президента, якого підтримав, по суті, Майдан.
Так.
Оці січневі події і Майдану минулорічного теж вони є скорботними, тому що саме двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року пролилась перша кров і загинули Михайло Жизнєвський і Сергій Нігоян на вулиці Грушевського. І це знову ж таки січневі події, які мали місце через прийняття е, таких диктаторських, як ми їх сьогодні називаємо, законів шістнадцятого січня, які були зініційовані тодішнім президентом Януковичем і проголосовані в ручному режимі руками, де ніхто не рахував і не знав дійсно справжньої кількості тих, хто підняв руки у парламенті народних депутатів, і призвели дійсно до таких масових, серйозних акцій протесту е, проти цих законів і проти тої несправедливості, яка існувала, зокрема, під час диктатури Януковича. Але історія розкладає крапки над «і», і я думаю, що, в принципі, ми, як українське суспільство, як український народ, повинні все ж таки почерпнути з тих всіх подій ту історію і не робити таких помилок у майбутньому. Я думаю, що сьогодні президент України якраз Петро Олексійович Порошенко, зініціювавши і подавши до парламенту закон про скасування депутатської недоторканності, якраз і показав, що сьогодні всі повинні бути рівні. І якщо сьогодні народний депутат буде голосувати за такі речі, які були проголосовані шістнадцятого січня, він повинен нести в тому числі покарання. Тому що рівність – це основна запорука стабільності в державі. Я думаю, що саме цього добивалося українське суспільство, українська громада останні шістсот, сімсот, дев'ятсот років.
шістсот років.
Хоча, напевно, що об'єднання українських земель, тут трошки поринемо ще, можливо, в історію, веде своє коріння, бере своє коріння ще далеко з князівських часів. Але тоді точились з однієї сторони війни тою Московією, так, з другої сторони європейськими просунутими країнами на той час. І Україна постійно в геополітичному плані потрапляла під вплив, під протекторат то тих, то інших країн. Дійсно, тоді князівства, потім Гетьманська Україна, потім Центральна Рада. Не було, можливо, сили, яка е, дійсно би об'єднала. От якраз Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, він, е, напевно, за останні тисячу років, він дав поштовх дійсно до єдності нації. І ми бачимо, як сьогодні нація об'єдналась навколо підтримки е, наших військових на сході України. Ми бачимо сьогодні, маємо можливість спостерігати, зокрема і на Західній Україні, як е, сьогодні гуртуються і об'єднуються всі довкола допомоги переселенцям з тимчасово окупованих територій із Криму, із зони проведення антитерористичної операції, людей, які приїхали сюди. Ми бачимо, що тут уже народжуються діти, ми бачимо, що людям допомагають знайти домівки, що е, тут допомагають їм знайти роботу. Люди е, проживаються тут, і вони розуміють, що тут не бандерівці в поганому значенні е, цього слова, а дійсно е, українська е, спільнота має певні чесноти.
Але шкода, що такі фатальні провокації мають бути в історії на кожному витку її, так? Щоб пробудити цей дух єдності, цей дух патріотизму, про який ми з вами зараз говоримо.
Ну, ми знову ж таки повернемось до початку е, нашої програми. Е, ми з вами говорили, що навіть повстання у Львові, після того, як Австро-Угорська імперія розпалась на низку вже, по, по суті, країн, які мають місце жити до сьогоднішнього дня, е, у Львові аж після цього відбулося збройне повстання. І знову ж таки було кровопролиття. І аж після цього утворила Західна Українська Народна Республіка. Але це знову ж таки ненадовго, тому що о, потім ми попали під протекторат Польщі і е, до тридцять дев'ятого року, по суті, перебували там. Потім думали, що буде об'єднання, таке ще одна хвиля об'єднання, що зі Сходу прийде брат е, чи старша сестра, називайте як хочете, але е, попали в кабалу. Ну, затуманення розуму е, українців, я думаю, що це Росія продукувала ще тоді. І якраз ті технології, які використовувалися тоді, тільки помножені в рази, вони використовуються і зараз. І засоби масової інформації, до речі, в такі дні, та й не тільки в такі дні, а в принципі завжди повинні працювати саме для українського суспільства.
М, так.
І кожен, до речі, журналіст, бо сьогодні більша відповідальність, може, всі ставлять відповідальність на політиків, але ще більшу відповідальністю перед суспільством
Засоби масової інформації, які доносять інформацію.
Засіб масової інформації. Саме так, саме так. Тому що в якому ракурсі ти подаш цю інформацію? Нам е, ніхто за Радянського Союзу, до речі, в школі, в школах ніхто не говорив про День Злуки. Це було абсолютно по-іншому трактовано. Тоді трактувалося це як воз'єднання е, земель, які бажали е, радянського майбутнього, комуністичного, соціалістичного і тому подібне. Ми не знали про те, що які дійсно факти відбувалися, скільки е, людських долей було покладено на вівтар справжньої незалежності України.
Бачите, не дарма ми сьогодні з вами зустрілися двадцять другого січня, аби поговорити про День Злуки, День Соборності. І от ми з вами почали говорити про ці такі масові заходи, так, які відбувалися протягом історії України, про той же «Живий ланцюг», про Майдан Перший, Революцію Гідності. Буквально нещодавно відбувся Марш миру в Україні. Тобто, можливо, інша причина, але основа та сама – прагнення до єдності, прагнення до миру. Знаю, що ви були присутні, брали участь активно. З якими думками йшли? Поділіться з нашими телеглядачами емоціями, головне.
Ви знаєте, от перечитуючи історію України на Михайлівській і на Софіївській площах в Києві в День Злуки, саме перед оголошенням самого акту Злуки, відбувались молебни. Так само і в день проведення Маршу миру теж відбувся молебень. Я думаю, що українці сьогодні повинні дійсно молитись за Україну, але крім цього ще повинні працювати для України. Сьогодні люди виходять на вулиці по всьому світу практично проти терору, проти того, що хтось хоче насильно загнати в кабалу країна країну, диктатор свій народ, чи сусідні народи, розказуючи, показуючи, що от в сусідній країні дуже погано, а от нас є краще, і цим самим нівелюючи свої проблеми у своїй країні. Те, що робить сьогодні Путін на сході України, показує в себе в Росії картинку, от яка біда на Україні, якщо ви хочете, щоб в нас таке саме було, то питань нема, але я не допущу, тому що я є сильною фігурою, я є сильним лідером, я не дам. Але сьогодні українці і сьогодні французи, і по всьому світу, ви знаєте, що в десятках, сотнях країн пройшов такий марш миру. Думаю, що люди не хочуть воєн. Люди дійсно хочуть справжньої нормальної стабільності і хорошого життя. Тим паче, що ми маємо для цього всі шанси. Ми маємо сьогодні серйозні технології, ми маємо сьогодні розвинуту науку, медицину, але нам, як українцям, сьогодні саме головне – мир. Тому що колись в дитинстві, пригадую, найголовніше побажання від діду, від дідуся, від бабусі було, щоб був мир.
І ми не, не надавали такого абсолютно значення цим словам.
Не надавали значення тоді. Угу.
Ми не розуміли, що таке. Сьогодні ми е, розуміємо, сьогодні ми бачимо, що це дійсно є біда, але е, ця біда не виникає просто так. Це бажання одної чи двох людей поділити певний ресурс. Е, ну, я думаю, що українська нація, яка пережила такі довгі роки страждання задля об'єднання, вона не дасть сьогодні себе роз'єднати. Я думаю, що все ж таки, як було сказано президентом, Донбас повернеться в лоно України. І я думаю, що, в принципі, і Крим повернеться, тому що сьогодні в Криму теж не все там так добре, і люди починають прозрівати від диктаторської політики Путіна. Але на все потрібен час. Треба вміти вичекати, треба вміти працювати для того, щоб рано чи пізно прийшов цей мир на українську землю.
Іван Петрович, сьогодні двадцять друге січня, День Соборності. Не буде зайвим ще раз нагадати про цей день і про історію, про те, що ми з вами щойно говорили. Офіційно це свято відзначають в Україні з дев'яносто дев'ятого року, так?
Саме двадцять першого січня Леонід Кучма підписав указ про відзначення свята Дня Соборності.
Фактично активно відзначали кілька років, а потім в зв'язку з тим, що Янукович відмінив святкування, так, тридцятого грудня, наскільки мені пам'ять не зраджує, одинадцятого року, так?
Було не те, що відмінено, а чомусь перейменовано День Соборності та Свободи. Ну, такі об...
Просто так нічого не робилося, давайте, давайте правді дивитися в очі.
Просто так нічого не робилось. Ну а що ми чекали від президента, який був, у принципі, абсолютно не налаштований на щось українське?
Ну, на щастя, нині маємо президента, який налаштований на все українське, так, і відновив святкування цієї дати. На вашу думку, ця дата, ну, без сумніву, вона є маркером в історії. Вона повинна жити, вона повинна бути, ми повинні відзначати, так?
Саме так, ну, найбільше б хотілося, щоб дійсно ця дата залишилась в історії. Щоб ми не мали більше трагічних подій, які би були пов'язані з цією датою. Тому що це якась кармічна дата для України, ми вже говорили сьогодні про це. Хотілося б, щоб ми і наші діти, і внуки просто читали, що двадцять другого січня – це день в історії України, який, в якій об'єдналась Західна і Центральна Україна. Це день, який поставив, розставив багато крапок в історії України. Але щоб ці крапки, які такі трагічні події, які відбулися, зокрема, і в чотирнадцятому році, це були останні трагічні події, і щоб з цієї дати були пов'язані тільки позитивні е, моменти і позитивні хвилювання в історії українського народу.
Іване Петровичу, вітаючи вас з цим святом, вітаючи всіх наших телеглядачів, скористаюся нагодою і попрошу вас привітати буковинців е, з цим таким знаковим днем, Днем Соборності.
Ну, хочеться побажати в День єдності, по суті, це є День єдності, бути єдиними, єдиними в прагненні жити по-українськи, жити по-європейськи, але ніколи не забувати, що ми всі є українці. І це прагнення єдності, воно повинно бути у всьому. В економіці, в журналістиці, у повсякденному нашому життю ми повинні прагнути до кращого і робити це спільними зусиллями.
Спасибі, Іване Петровичу, що відгукнулися на моє запрошення. Теж вас вітаю з цим днем.
Спасибі вам.
Всім нам, всім українцям бажаю єдності. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять друге січня, День Соборності. З вами був народний депутат України Іван Рибак та я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.